Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». І з нами на зв'язку Олександр Солонько, юрист, політичний аналітик, військовик. Вітаємо, пане Олександре.
Доброго дня. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Та, вітання.
Пане Олександре, вчора пізно ввечері ми дізналися про обмін наших військовополонених, повернення наших військовополонених. Це справді чудова подія. Ну і якби резонує з тим, що віддали Медведчука. Як ви гадаєте, правильно зробили, що віддали, чи, можливо, треба було 1 до 1000 міняти?
Ну, по-перше, давайте будемо виходити з розуміння з того, що я військовослужбовець на даний момент, і мої завдання зараз зовсім інші. Так? Тобто питання обміну, там, доцільності обміну якогось політика, навіть проросійського, на захисників України, на людей, які там стали, ну, м'яко кажучи, одним з головних символів нашого спротиву. Я думаю, що таке питання взагалі не стоїть. І навіть обмін на одного із захисників Азовсталі, цієї людини, якщо її можна так назвати, було би доцільно. Тому я вважаю, що це питання взагалі, ну, якби не повинно ставитися.
Пане Олександре, а те, що командири Азову та залишаються і будуть залишатися до кінця війни на території Туреччини, що це означає та як ви це сприймаєте і наскільки дійсно вони могли би бути потрібними нам тут?
Ну, я, скажімо так, ну, очевидно, що ми не знаємо всіх деталей тих перемовин, які велися. Я так розумію, за посередництва турків. Тому дуже складно оцінити в комплексі там, якби, доцільність, чи наскільки це коректно, щоб вони залишалися на території Туреччини до кінця війни. Очевидно, що, напевно, для росіян це такий фактор дуже дражливий. Вони, ну, м'яко кажучи, бояться цих людей. Звісно, вони би воліли, щоб вони не брали участі в подальшому бойових діях і не передавали, по-перше, і свій військовий досвід. По-друге, ну, це люди, які є символом, прапором, так, тобто вони явно можуть додати мотивації українським військовим, якщо вони будуть безпосередньо брати участь у бойових діях. Але я думаю, на цьому етапі ми ще будемо мати можливість пізніше обговорити ці питання. Я думаю, що на цьому етапі головне, що ці люди живі, головне, що цих людей вдалося визволити з полону. От, і де би, в якій би країні вони не перебували, головне, що вони не в Росії, головне, що вони не в полоні, і головне, що вони навіть сьогодні дозволяють всі технології комунікаційні передавати їм інформацію, спілкуватися із українцями, із світовими ЗМІ, передавати свій військовий досвід, здобутий в Маріуполі так само дистанційно, ну, можливість побачити рідних, можливість жити на свободі, а не в російських казематах. Я думаю, що це чудово. Тому так.
Так, це справді чудово, але ми хочемо вас запитати про таке. Чи допоможе Путіну оця оголошена ним мобілізація? Насправді це зовсім не часткова мобілізація, як з'ясовується, а повномасштабна, можна сказати.
Скоріше за все, так. Скоріше за все, ну не скоріше за все, росіяни завжди брешуть, Путін завжди бреше, кремлівська пропаганда завжди бреше. Оці всі слова про те, що будуть мобілізувати виключно людей з військовим досвідом, виключно там тих людей, які є військовослужбовцями запасу і так далі. Це брехня, тому що вже видно факти, коли просто мобілізують всіх підряд. Очевидно, що для путінського режиму і для його тих, хто, скажімо так, його до себе до нього, точніше, якби зачисляє, все одно, скільки людей кинути на убій на цій війні і скільки там серед них військовослужбовців, чи скільки серед них цивільних людей. Тобто є завдання, вони вже розуміють, вони, ну, тобто це вже, по-перше, визнання поразки, тобто останні там 15-20 років ми бачили таку величезну піар-кампанію російської армії, з неї робили начебто професійну армію. Була, наскільки якби ми вивчали це питання, по суті ліквідована повноцінна інфраструктура для проведення, скажімо, призовних кампаній такого масштабу, тобто для повноцінної мобілізації. Тобто це одна з проблем, яка, власне, виникла для повноцінної мобілізації. І очевидно, що Розрахунок був на те, що Україну буде перемагати, будуть перемагати здебільшого контрактники, чи кістяком цієї армії будуть контрактники, і так звана російська професійна армія повністю виконає ті завдання, які ставилися. Але це стало очевидно, що це не так. В російській армії виникла величезна кількість проблем, не вистачає особового складу. Це один також з компонентів якби нашого успіху, їхнього провалу на Слобожанському напрямку під час недавнього контрнаступу, дуже стрімкого, який вдалося провести Збройним силам. Тому ці діри будуть латати, будуть відправляти всі, кого зможуть мобілізувати, всі, хто не втече з країни за цей час, всі, хто, скажімо так, кому не пощастить опинитися в цій хвилі мобілізації, будуть відправляти для того, щоб все ж таки збільшити свої шанси на утримання вже захоплених українських територій. От, звісно, тут треба тримати таку золоту середину. З одного боку, це оголошення мобілізації, воно повинно було носити не тільки мобілізаційний характер для самих росіян, а й якийсь деморалізуючий для нас. Очевидно, що у нас підстав там якось впадати в розпач чи, ну, скажімо, боятися більше, ніж слід, цього не варто. З іншого боку, не треба недооцінювати цей процес. Це означає, що війна стане довшою, тому що все ж таки будуть кидатися додаткові сили. Можливо, росіяни не зможуть там в необхідній кількості виготовити достатню кількість зброї, яка містить там західні компоненти, які вони вже або не можуть завести, або їм проблемно їх завести в країну. Але тим не менш, у них ще є достатньо багато всякого заліза і старого, і старих ракет, і якоїсь зброї, яка б вона там не була стара, але це все ж таки зброя, яка здатна завдавати ураження, яка буде, скажімо, це, якщо ми говоримо про повноцінну кінетичну війну, це, звісно, означає, що вона буде довшою, ніж якби цієї мобілізації не сталося.
Пане Олександре, на жаль, ми стали дуже погано вас чути.
У нас задачі не змінюються.
Можливо, можете поправити телефон, на жаль, фактично не чуємо.
Угу.
Пане Олександре.
Ну, тут нестабільне з'єднання зовсім.
О, тепер вже зараз добре чуємо.
Тепер вже добре.
Та, зараз добре чуємо.
Пане Олександре, ще таке запитання. Чи можете ви сказати із власного досвіду, чи із досвіду ваших товаришів, хто краще воює? Контрактники, приватні військові компанії, чи може оці ДНРівці, ЛНРівці так звані?
Ну, скажімо так, з тієї інформації, яку ми маємо, з того досвіду, який ми маємо, то дивлячись про виконання яких задач йде мова. Тобто ми маємо справу там з умовними силами вторгнення, які складаються з кількох таких кластерів. Так, це приватні військові компанії, це професійні військові, так звані контрактники, це Росгвардія і там різного роду кадирівці, і це якраз от насильно мобілізовані з окупованих українських територій люди. Звісно, що найгірше воюють це насильно мобілізовані, вони найгірше озброєні, найгірше оснащені. Поки що з останніх місяців війни, те, що ми побачили з того, що відбувалося на Донбасі в тому числі, то якихось більш-менш успіхів у штурмових діях, звісно, досягали все ж таки приватні військові компанії. От, але, скажімо так, ця кластеризація і поділ цих сил вторгнення – це також одна з проблем росіян, одне з слабких місць, яке ми використовуємо, це те, що це досить розрізнені між собою структури, між ними дуже погана взаємодія, але, звісно, це не означає, що ми повинні там якось недооцінювати, тому що, ну, коли ми вже говоримо про звільнення територій, це вже йде мова про наш наступ, а наступ – це завжди, завжди втрати в будь-якому разі, навіть якщо ти маєш справу з, можливо, там не настільки якісним чи мотивованим особовим складом, тому що захищатися завжди легше, ніж наступати.
Пане Олександре, і ще хотів почути вашу думку от стосовно можливих протестів на Росії. Чи вірите ви в якийсь бунт? Ну, єдине, що зараз побачили, в Дагестані перекривають федеральні траси, люди не хочуть їхати воювати, я так розумію. Чи лише цим Дагестаном обмежиться?
Я не вірю в якісь протести. Я не думаю, що там зараз буде якась така протестна хвиля, яка страхом загинути на війні зможе там щось змінити. Тобто вже, по-перше, занадто далеко зайшли, занадто сильна репресивна машина, занадто неорганізовані ці рухи. Немає реальної опозиції політичної, немає лідерства, немає структури, відповідно, немає можливості отримати якусь зовнішню легітимність, там підтримку чи з-за кордону, чи широку підтримку населення і тому подібне. Ну, не буде ніякого повстання, як на мене. Єдине, що я можу припустити, коли мобілізують велику кількість людей і багато людей пройде через горнило цієї війни і повернеться, тоді, можливо, ці люди там будуть здатні і психологічно, і фізично реальні якісь протести, які обов'язково для того, щоб мати право на життя, повинні будуть силою відповідати на застосування сили там поліцією, Росгвардією і так далі. Але питання в тому, чи чи повернеться достатня кількість людей і в якому вони стані повернуться, тому що, ну, очевидно, що це дуже погана перспектива поїхати в Україну, тому що ми окупантів ми будемо знищувати. Скільки їх повернеться, думаю, не так багато.
Ну, перефразовуючи відому приказку, поїхати в Україну і вмерти.
Ну, це не приказка, це цілком реальна перспектива.
Дякую вам, пане Олександре, за ваші коментарі, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися в прямому ефірі. Отже, Олександр Солонько, юрист, політичний аналітик та військовик в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємося. До перемоги.